Руслан Бабенко сьогодні на лаві для запасних. Це одна зі змін, які є зараз у команди Руслана Ротаня перед цим поєдинком. Цікавий сьогодні центр поля загалом у житомирської команди. Олександра Андрієвського показують усе. Це футболісти, які вже ж сьогодні з перших хвилин не зіграють, хоча по ходу поєдинку а вже ж ми зможемо їх в теорії побачити. Руслан Ротань теж на ваших екранах. Обіграв він у минулому сезоні, пригадується, Ковалівський Колос саме у тому матчі, після якого сталися зміни у команді з Київщини, у клубі з Київщини, тому що там навіть не тільки тренерського штабу головної команди вони стосувалися, і, зокрема, тоді колишній партнер Руслана Ротаня по Дніпру після того повернувся до Колоса, і не він один, Олег Шелаєв, теж людина, яка дуже багато пліч-опліч з Русланом Ротанем матчу провела в одній команді. Тож, виходять зараз футболісти на поле. А вже ж сьогодні у домашніх зелених кольорах гратимуть житомирські футболісти у білому комплекті, а футболісти клубу з Ковалівки. Достатньо сьогодні людей на трибунах. Атмосфера у Житомирі здебільшого дуже хороша. На матчах, до речі, не перший це матч у Житомирі у цьому сезоні, попри те, що це перший матч Полісся домашній, тому що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять тут також грає і свої домашні матчі номінально проводить, і матч з Оболонью вже був. Зараз удар Гонсалуша, реагує голкіпер і добивання від Таліса Кости після сейву Пахолюка. Не ліг м'яч на ногу зараз бразильцю, але це Гонсалуш. Це португалець, який перед тим, який перший удар завдавав. Давайте подивимося за ситуацію. Тут боротьба Мельниченка з Гагнідзе спочатку. До речі, так, якби стався гол, то в цей момент переглядали би. От, після передачі, власне, Таліса пробивав Гонсалуш, але потім сам Таліс вже добивав м'яч, але ну, зробити це не вдалося. Хатрой пробиває, влучає у суперника, підбирання за Олександром Назаренком на правому фланзі. Михайліченко знову таки на Гонсалуша. Гонсалуш на лівому фланзі виконує зараз сильну подачу і м'яч не влітає у площину воріт. І замкнути це було теж важко. Нам показували погоду, температуру перед поєдинком двадцять сім градусів у Житомирі.
Велетень тут намагався так швидою виконати передачу, але Кудрик м'яч забрав до рук. Цікаво, що Костишин та Шалаєв на ігровому рівні. Ну, Шалаєв є для Костишина футболістом, з якому він, з яким він провів найбільше матчів, одночасно знаходячись на полі. Шебутенко на Сарапія, той може зараз просуватися, але з лівої виконує яку передачу, Таліс головою пробиває, не сильно і а, повз ворота. Можливо, якби прийняв м'яч і другим дотиком пробивав, вийшло би краще. І віддячує зараз Сарапію Таліс Коста. Передача капітана Полісся була просто шикарна. Це витончене мистецтво, але от заслабким був цей удар. Пахолюк продовжує зараз водитися і таки вчасно вибиває м'яч, бо там, здається, Юсефі пресингувати готовий був Велетень на лівому фланзі. Владислав Велетень виконує передачу у центр, може бути момент. Зараз Рапай! Вище воріт пробиває Рінальдо Рапай. Знайшов таки Владислав Велетень підтримку, убігання партнера. До речі, у попередній атаці теж він саме на Рапая віддав. Там, щоправда, лише за меж штрафного майданчика вбігав албанець і готувався пробувати. Ну, інша була ситуація. Не настільки було е, усе очевидно, не настільки було багато шансів. Климчук виконує передачу, може бути шанс. Гагнідзе пробиває з лівої приблизно з тієї ж позиції, що Рапай, але трошки ближче було до воріт, трошки, мабуть, гострішим був кут. Але не забуває грузин у цьому епізоді. Шанс непоганий. Зараз був Юрій Климчук, колишній футболіст Львівського Руха. Зараз. А що зараз буде Назаренко? Виконує зараз швидою передачу і до Гайдучика м'яч не доходить. Едуард Козік випереджає зараз Микола Гайдучика, нападника Житомирського Полісся. Як вирізав швидою Назаренко, це було добре. Могло пройти, до речі, не на Гайдучика, а на Гонсалоша. Анді Хадрой його виконує, Цуріков виграє боротьбу, але Назаренко на підбиранні і пробиває. Олександр з лету першим же ж дотиком, але у площину воріт не влучає сьомий номер Житомирського Полісся. Дивимося ми попередній епізод. Тут передачі, якщо ми вже відзначаємо, то треба про всі говорити. Юсефі, Юсефі біжить у бік лівого флангу. Що зараз придумає? Виконає з лівої подачу. Гайдучик пробиває головою. Микола Гайдучик і Іван Пахолюк забирає м'яч до своїх рук. Ще один удар у площину воріт. Ми побачили від житомирян, здається, другий у цьому поєдинку. Приклався зараз головою колишній нападник Рівненського Вереса. То тут правша Коста праворуч, а Шульга Йосефі ліворуч. Зараз проходить Гонсалвеш, навіть на газонка не кладе. Гонсалвеш подає, Назаренко не дотягується. І знову Цуріков заважає Назаренко пробити. Вже другий такий епізод за останню хвилину.
Прекрасні дії капітана Колоса в обороні. Але дії від Гонсалоша, ті, за які його брали до житомирського клубу, підозрюю, дії направлені на креатив, на створення небезпеки. Але Цуріков знімає м'яч Олександра Назаренка і не дає пробити сьомому номеру Полісся. Давайте зараз по складах. Олег Кудрик, номер перший у Полісся на воротах. Андрій е, Анді Хадрой грає праворуч у захисті номер другий. Зараз Велетень проривається. Велетень виконує зараз швидкою передачу. М'яч! М'яч у воротах! один нуль на користь Колоса! Юрій Климчук у порожні ворота забиває. сорок сьома хвилина. Сьогодні у нас день швидких м'ячів у другому таймі. Шедевр від Суханова у матчі Оболоні Олександрія. І зараз дивимося ми зараз. Вибиває м'яч голкіпер в особі Пахолюка. Тут е, Велетень утікає від Хадроя. Проходить, просто позбувається албанця. Шедой виконує пас, м'яч влучає у Таліса Косту. Від того летить у стійку, міг бути автогол у цьому епізоді. Але, мабуть, усім е, приємніше, як можна взагалі тут бути приємно, бодай трошки. Але я думаю, що Колі, Кості приємно, що це бодай не його автогол. Продовження було аналогічним. Велетень біля Хадроя м'яч отримав, але тут Цурікова він ще підключає, тут уже не буде повного дежавю, але гол міг статися від Климчука знову. Відскочив м'яч від газону і у підсумку полетів точно не в площину, і там уже Кудрик забирав м'яч бозна-де до своїх рук. Але знову лівий фланг атаки. Сарапій класно знову віддавав. Тут у Назаренко м'яч вигризає у підсумку. Назаренко виконує передачу назад. Мельниченко повз ворота пробиває Максим Мельниченко. Але от укотре дуже якісно передачу виконує Едуард Сарапій. Хочеться відзначити п'ятого номера Полісся. Храпай біля м'яча. Подає він. Боротьба виграна. І от він. Удар Колоса бодай після стандарту. Козін пробиває. Ну, Колос славиться умінням грати на стандартах. Як ми вже говорили буквально кілька хвилин тому. Ну і, мабуть, зараз будуть заміни проведені Русланом Ротанем. Що, буде знову довга передача від Едуарда? Ну, цього разу простіше на Назаренка. Назаренко виконує подачу з лівої. М'яч у кого? А м'яч тут у Гуцуляка. Прийом, удар у суперників. Зокрема, в Андрія Цурікова влучає Олексій Гуцуляк у цьому епізоді. Виносить м'яч Едуард Козік після того. Виносить уперед. Там Климчук не дотягується до м'яча, але далі грає Чоботенко по цьому м'ячу. І Михайличенко грає назад на Кудрика. Знову Чоботенко. Праворуч виконує передачу на Кравченка. Ну, чекаємо ми на подачу з правого флангу. Вона є. І тут удар від Назаренка.
Намагався цей м'яч замкнути навколо дальньої Олександра Назаренко, але було важко йому там пробувати. Під опікою перебував сьомий номер Полісся. У Телеса проблема. До голу ситуація не дійшла. Тут іще у зіткненні Гуцуляк трошки постраждав. Гуцул, який на тижні новий контракт уклав із Колосом. Подача зараз від Карамана. Тут момент. Гуцуляк головою грав, але цього м'яч до рук забрав Пахолюк. Попередній контракт у Гусола із Колосом закінчувався тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Прийняв м'яч, а не подачу виконав, віддав передачу на Третьякова. Той ще пас, Рапай тут не на м'ячі, але удар від Телеса. Після пасу Цурікова за меж штрафного майданчика дуже слабко пробив бразилець, зафіксував м'яч Олег Кудрик у своїх руках, але так, ну, це час. От, час, який потрібен Поліссю, зараз Колос собі забрав. Зараз треба всім оборонятися у Колоса. Сарапій пробиває з лівої і фіксує м'яч у своїх руках Іван Пахолюк. Такими темпами повноцінно в амбідекстра Сарапій перетвориться. Там не одразу зафіксував м'яч Пахолюк. І такий був ризик. Зараз, ну, для Колоса ризик, що м'яч відлетить, і там Філіппов зараз як підбіжить, як підставить ногу, і рахунок стане один один, ну, але такого сценарію ми не побачили. Грає на Едуарда Сарапія. Едуард виконує подачу. Гуцуляк! Дотягнувся від м'яча. Можливо, тут і пов'язка завадила в теорії суто, бо це удар головою то був. На цьому поєдинок другого туру української прем'єр-ліги завершився. Колос у Житомирі обігрує місцеве Полісся завдяки голу на сьомої, на сорок сьомій хвилині від Юрія Климчука. Дебютний гол колишнього нападника львівського Руху у складі команди Руслана Костишина продовжує вражати своєю грою колектив із Київської області.